Epic Production Presents.
Дорогие друзья, всем привет, привет.
Да. Привіт.
Йо.
Ми знову.
Да. Ми знову хочемо.
Я знову начитався щоденників.
Та він читає днями, тут я поки сидимо, ну я тут сидів, він тут сидів, отут в компі щось шукав, про якогось щоденники, про якихось там непонятних привидів вообще.
І я знайшов,
Що ти знайшов?
що раз на рік
Ну.
отут біля нашого базару з'являється.
От прямо біля нас.
Да, з'являється будинок з привидами. Він має з'явитись сьогодні прям.
А може, дивись, мене такий дивись, може, давай знаєш, що зараз зробимо?
Він зараз має там бути.
Давай я просто зараз візьму ключі від машини, і ми сюди просто звалимо.
Ні, ми йдемо в будинок з привидами.
<gasps> Є, дуже, дуже полезно це, ні.
Уху! Тільки бери броню з собою, бо напевне,
Ну, господи, який ти.
там буде якась жесть.
Ну, я теж можу вдітися. Все, я вдівся теж.
Угу. Я, напевне, діамантову зроблю, бо це якась.
Боже, ну це ходять, це.
Зараз. Чекай.
Давай би пішли. А де воно взагалі? Біля базару десь?
Біля базару має бути.
Так, ну я собі їжі взяв, можу ще щось взяти.
Отак зроблю.
У нас нічого немає вдома. А у нас тут десь.
О, все.
Зараз зачекай. А я хліб собі ще сюди покладу. Все, пішли.
Пішли. Значить, нам сюди кудись. Сюди кудись. Ти бачиш воно?
Десь тут, да?
Його ж не було. Його не було.
Може, ми домой підемо, а? <laughs> Не підемо туди?
Та на вулиці день.
Так і що? Ти ж не знаєш, що там в тому домі. Господи, ё-моё.
Пішли.
Ти бачив її це? Ти потім це вообще таке.
Пішли. Не біжи спокійненько, бо тут чуть-чуть.
Ну, диви, вже хтось сюди хоче влізти. І ти хочеш сюди лізти, тут двері закриті. Та вон паутина якась в вікні вже видно.
Пішли візьмемо інструменти, щоб виламатись.
Ти бачиш це? Ти бачиш? Бачиш, що в вікні до нас прям дивиться?
Це привид.
Може, ми не будемо сюди йти, може, ми підемо, не знаю, підемо клубніку посадимо, я не знаю, у нас клубніка там має пшеницю посадити.
Короче, ми не йдемо клубніку садити. Ми йдемо за ломом.
З яким ломом?
За топором, щоб виламати.
Пішли лучше, я не знаю, пішли з кимсь поговоримо.
Ні, ми візьмемо сокиру і виламаємо.
Ферму там, я не знаю.
Ми візьмемо сокиру і виламаємо двері.
Ось що у нас лом є.
Є лом, давай, пішли.
У нас є лом. Ти хоч двері б закрив би. Де ж в ліфті родився, господи. Тебе ж вроді не в ліфті родили. Куди ти йдеш за нами? А? Куди ти йдеш за нами? А?
А може вночі підемо?
Ні.
Чого?
Спускайся. Тут вже і так темніє. Ти не бачиш? Може, ти...
Окей, пішли.
Все, його вже нема в вікні.
Заходимо?
Ну, понятно, там щось точно.
Ламай двері.
Тут прям точно заходить.
Да. Може, вони мирні.
Ага, мирні привиди, ти що?
Вони зникли. Ні, ось він. Подожди, може він не чіпає, не б'ється.
Вже нема.
Забудь!
Ех.
<coughs> Він зник. Він невидимий. Де він?
А він усе.
Бий його.
А, все, щось випало.
Все.
Прикол, диви.
Це можна їсти? Я б це не їв.
Ну давай ми наверх щас підемо. Ні, давай наверх не підемо. Я можна собі коло заберу?
Знаєш, в таких будинках дуже, дуже часто є підвали. Але чогось його тут немає.
Тут дирка вообще в цьому. Сейчас тихо наверх піднімаємося.
Да.
<clears throat>
Ідемо вниз.
Ну тут більше вроді.
Це що вообще?
Ти прямо в цю кетчуп вступив.
Ой.
Що тут? Тут теж закрито.
Це один привид був? І все?
Ну це ж дім з привидами. Да тут нічого не.
Ні, це ще один.
О! А він знов невидимий став.
Звідки вони беруться? Ого.
Де він?
Не знаю. Ось він. Немає? Ой, десь він тут.
Ззаді, ззаді, ззаді.
Ой.
Все, я його вбив.
Все.
Можна я мед з собою заберу? Я люблю мед дуже сильно. <laughs>
Все, тут більше ні.
Інтересно, інтересно.
Двері заколочені.
А я подумав, від чого це можуть бути ключі.
Від будинку.
Ну, типу, в дверях нема замочної, типу, замка.
Я думаю, нам потрібно почекати ніч.
Взагалі тут.
Не, я отказываюсь, домой. <laughs> Ну, реально, ну нащо? Тут, ну, давай спитаємо когось, ну, диви, там от на базарі хтось сидить. Може, на базарі хтось бачив. Пішли спитаємо.
Пішли.
Щось, куди цей будинок взагалі взяв. Ага.
А я тобі казав, що всі почали зникати.
Зрозумів. Тут вообще все осталось. Диви, тут чисті семена осталось. Ну, я думаю, якщо тут всі зникло, я думаю, це можна забрати. Ой, я Лізочки своє подарю. <laughs> Якщо ми виживемо після цього.
Диви, диви, вже закат. Захід сонця. Давай чекати. Ніч і зайдемо ще раз.
Та ні. Думаєш, щось зміниться?
Да. Ми зайдемо, коли буде темно.
Уже темно почти, майже. Сонце вже майже зайшло.
Добре, заходимо, але потрошку.
Давай сходимо до Лізи і подарочок зробимо.
Ні, ми йдемо в цей будинок.
Я прийду, я хочу той скелет собі.
Ти ідіот?
Я його собі на полочку поставлю.
Я в шкаф засуну.
Ні, шкаф не інтересно, це усіх. А ну, салам алейкум.
Дивись, дивись, вже почти стемніло.
Тут нікого немає.
Вже майже стемніло. Може, вночі щось відбувається.
Да я з собою мед забрав. Хоч меду.
Ти з того будинку виніс мед?
І колу.
Явно ідіот.
Ну блін, ну що ж, треба забрати сувенірчики якісь.
Майже ніч.
Та я мед попробував, смачний реально. Я щас не стану якимось там цим.
Дивись, на вулиці темніє.
Ну все, вже темно майже. Диви, сонце вже майже сіло.
Ще чекаємо.
Диви, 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 диви.
Заходимо.
Все, воно сіло повністю.
Що за штуки?
Ти, по-моєму, наді мною здіваєшся, да?
Що це таке?
Хоч пердеть тут. <laughs> Боже, це ж.
Звідки вони?
Це, а вони. Так воно щось таке живе, типа? Таких бить можна, диви. Що ти робиш? Ти лампу хочеш свиснути?
Да. Подивись, скільки їх знизу.
Таких бить можна.
Так я не знаю, ну. Це пішли додому.
Подивись, скільки їх літає.
Та я бачу, пішли додому краще. Давай ці ключі заберемо, може нам чогось надо.
Вони повилітали з дому. Закривай їх.
Щас у мене десь були, у мене десь ці доски були.
Дивись, вони повилітали. Скелет ззаді.
Ой.
І зомбі.
Ай. Я закрив двері. Вони мене б'ють. Все, давай, пішли. Воно за мною прям літає.
Дивись, скільки їх.
Це якийсь опит чи що це? Господи, це як цілий будинок. Пішли домой назад. Та що ти зайшов в цей дом? Пішли.
Може, це маленькі привиди?
Пішли додому. Іди додому, я додому йду.
Пішли.
Тебе не буду чекати, якщо ти там. Йдемо додому.
Давай вранці сходимо, подивимося, чи будинок буде. Так?
Ну, я думаю, да, можна сказати. Диви, я все нам приніс колу. І Лізочки, тут в мене подарочок є Лізочки. Сукня, диви, яка сукня гарна для Лізи. Ну, давай, я не знаю, дивіться, я ще мед нам приніс ось. Є мед. Диви. Диви, який мед. Смачний, наверное. О. І ключі давай тут повішаємо ці. Що ти дивишся?
Я дивлюсь, коли ніч закінчиться.
Пішли тут, заходь.
Я піду подивлюсь, що там.
Не надо. Не надо.
Сиди дома. Сиди дома, я хочу сам туди сходити.
Та що мені тут робить? Ну я не піду, я буду мед хавати. Сидіть. Ні, в Майнкрафт поіграю. Тут завис комп. Нормально вообще. А що ти тут стоїш? Мед цей вкусний. Смачненький мед. Я тільки не розумію, на що ці браток мій купляв два компа. Вообще. Ну ладно. Не піти глянуть, де він там? Іти чи не йти? Йти чи не йти?
Ну, там, коротше, ці привиди до сих пор. Вони взагалі не зникають. Вони літають по всьому будинку.
Де будинок тут стоїть, ну. Я не знаю, що, ну, обичний будинок. Як стояв, так, ну. <laughs> Як стояв, так і стоїть будинок. Вибачаю за звуки, звісно, на фоні, ну, я не знаю. Ну ладно, молча. Ну, будинок стоїть.
Дивись.
І вони там літають, диви, до сих пор воно.
Дивись, скільки їх там.
В окні воно літають. Я на дерево сюди залізу. Що за палка там була? За? Непонятно, димоход якийсь.
Він колись. Написано в книжці, що він має зникнути.
Так це ж, наверное, ну, блін, він тільки.
Але не зрозуміло, коли він має зникнути.
Та ви
Звідки вони лізуть?
Там кріпер. Давай свій скадуш сюди. Іди скадуш зроби.
Ой, не встиг. Це Влада відремонтує.
Ага, конечно, ладно. Будем що? Хто буде скидуватися? Ми будемо всі скидуватися, ти понимаешь?
Так.
Ну то, яка влада?
За будинком слідкуй, щоб він не пропав.
Обичний будинок. Ой.
Я тобі що казав?
Там хтось випав в будинку. Там хтось.
Дивись, він тупо зник. І куча монстрів з'явилась.
Може. Кріпер, скадуш. Може, ми заробимо цю, а?
Він тупо зник. Це Влада заремонтує.
Конечно.
Будинок зник. І дивись, ці привиди повсюду літають. Чи що це взагалі? Подивися, що вони літають. Пішли назад.
То я буду ремонтувати. Давай зараз, давай.
Додому йди.
Давай візьмемо якісь блоки і, ну, типу, каміння, да. Можна заремонтувати тут трохи.
Все. Пішли додому.
То давай візьмемо якісь ці зараз.
Скоро світать буде.
У мене кайло. У нас вроді як було. Да, в нас є кругляк, диви. Пішли заробимо. Відійди.
Ти цю колу пив тут?
Да, я і мед з'їв половину. Поки ти ходив десь. Отак зробимо зараз. Чого воно блимає?
Це взагалі якась кріпіпаста. Світло блимає.
То прикривай мене, я тут залатаю, латаю дирки.
Що, господи, що ти вже? Де, ну тут влада зариє, я думаю. Трохи залишилось.
Пішли додому.
Ну хоч дивись, трошки залатали, я думаю.
Все, дивись, вони літають.
То давай ми не пішли спати, а?
Да.
Скільки? На годиннику 4 ночі, а ми лазимо.
Рано.
Ранку. Яка різниця взагалі?
Все.
Ну все, дивіться, давайте, ну, набираємо 5 лайків і ми випускаємо наступну серію про цих привидів.
Спойлер. Якщо ви навіть не наберете 5 лайків, серія все рівно буде.
Ну,
Але ставте лайк і підписуйтесь.
і напишіть свої ще якісь ці, типу, всякі ідеї якісь свої, щось там, може, якісь, чи вам подобається таке, чи ні.
Твою Лізу вбивають.
Лізочка!
Вбили Лізочку.
Ти... Ліза has died by.
Це не я. Всім, напевне, пока-пока.